Єдине в Чернігові денний стаціонар для вагітних та гінекологічних хворих закривають. Жінок, які тут лікувалися, виписали без попередження.
В один день мы вчера выписали вот 23 человека. Но кто не закончил, того мы положили как бы в другие отделения, кого куда Ирина Дмитриевна дала направление.
Пацієнтки такою ситуацією обурені, але на камеру говорити відмовляються. Адже за кілька місяців їм у цьому ж пологовому будинку народжувати. Замість денного стаціонару буде нове відділення екстрагенітальної патології для вагітних, які мають серйозні захворювання. А це за статистикою кожна третя жінка в області.
Кращим способом вирішення проблеми з екстрагенітальною патологією для наших жінок було б створення перинатального центру. Але в сучасних умовах, в умовах сьогодення, ну, по меншій мірі, розраховувати на це не доводиться. Тому ми розуміємо, що це як півкрок, ну, будемо казати, не півфабрикатний, але не досить повноцінний крок організаційний, який все-таки забезпечить оцій ризиковій групі жінок вагітних якусь певну допомогу.
Минулого року у денному стаціонарі пролікувалося понад 600 чернігівок. Навіщо його закрили, аби відкрити нове відділення, пояснюють просто.
Зараз у нас йде оптимізація, наскільки ви знаєте. Люди повинні або лікуватися, або бути вдома. Якщо вони заслуговують лікування, вони повинні лікуватися в стаціонарі. А якщо вони можуть обійтися без лікування, так нехай вдома лікуються.
Водночас лікарка, яка опікувалася денним стаціонаром, запевняє, питання не медичне, а кадрове.
Сообщил главный врач, как бы неофициально через людей там дошли слухи, а потом уже как бы было вызвано, и он вызвал и сказал, что вот так и так должны для человека, вот, который уволился с работы, нужно открыть отделение.
Людиною, для якої нібито готують місце, є нинішня керівниця обласного управління охорони здоров'я Галина Василькова. Щоправда, головний лікар пологового будинку запевняє, кадрові питання ще не вирішувалися.
Однозначно ні. Василькова на сьогодні працює начальником обласного управління. Її ще ніхто не звільняв.
Не підтвердив інформацію і начальник міського управління охорони здоров'я.
Прямого контакту у нас не було, розмови на цей рахунок не було ніякої, абсолютно. Ні офіційних документів, ні заяв ніяких, ні до керівництва пологового будинку, ні до управління охорони здоров'я не надходило. Але за принцип комплектування цього відділення ми будемо вибирати саме ті параметри, які будуть характеризувати професійність завідувача відділення.
А от сама Василькова не така категорична.
Ну, пока еще не приняла решение.
Но уже предлагали вам?
Ну и официально, ну как предлагали. Разговоры ходят разные. А как будет и что будет, еще пока неизвестно. Пока еще нету, я пока еще начальник управления охороны здоровья.
Коли відкриють нове відділення, поки невідомо. Щоб у приміщенні денного стаціонару хворі могли знаходитися цілодобово, потрібен серйозний ремонт.
Мені там треба зробити душову кабіну, треба зробити там роздатку, де люди будуть їсти.
А от чи стануть зміни у пологовому будинку проектом для працевлаштування однієї людини, буде зрозуміло уже незабаром, коли призначать завідувача нового відділення.